Мої вітання. П'ятниця, 22 лютого. Підсумовуємо події доби, що минає. За кілька секунд у сьогоднішньому нашому випуску дивіться. В чоловіка стріляли посеред білого дня. Які нові безкоштовні послуги з'явилися в пологовому будинку? Та виставка литовських художників відкрилася у міській художній галереї.
Сьогодні відбулося чергове засідання робочої групи з питання будівництва комунальних теплогенеруючих потужностей у Кременчуці. І якщо раніше мова йшла лише про оновлення системи теплопостачання на Раківці, то нині йдеться про комплексну модернізацію системи у всьому місті.
Якщо спочатку концепція була реконструкція правобережжя району Раківки, то зараз ми виходимо на концепцію більш глобальну. Це реконструкція і правобережжя, і лівобережжя. Для того, щоб питання розглядалося, якщо вже цим питанням займатися, то займатися ним глобально і в комплексі. Для того, щоб ми розуміли, наскільки ми можемо реконструювати нашу систему теплопостачання для всього міста.
В проект готові інвестувати корпорація «Нефко» і датська агенція з міжнародного розвитку «Даніда». До того ж, 35% інвестиційних коштів – це буде грант.
15 февраля.
15 лютого на ім'я міського голови надійшло офіційне повідомлення НЕФКО про статус проекту. НЕФКО спільно з Данідой підтвердили, що готові його фінансувати. Зараз проходить процедура погодження створення спільного трастового фонду, який попередньо буде на рівні 10 мільйонів євро.
Після створення трастового фонду можна говорити, що фінансування є. У березні буде відкритий тендер з вибору технічного консультанту для проекту. У квітні почнеться спільна робота міста і консультанта. Триватиме вона до листопада. І вже у листопаді будуть представлені всі технічні і інвестиційні рішення. Кременчук отримає повний комплект документів із реалізації проекту будівництва комунальних теплогенеруючих потужностей міста. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на початку 11-ї в районі ринку на подвір'ї магазину «Маркет Опт» пролунало кілька пострілів. Був поранений чоловік. За попередньою інформацією поліції, під час прийому товару працівник закладу торгівлі зробив зауваження автолюбителю щодо паркування машини біля магазину. Як розвивалися події, добре видно завдяки відео з камер спостереження. Двоє молодиків підійшли до підсобного приміщення «Маркет Опту» та, зазирнувши всередину, покликали чоловіка, як то кажуть, на розмову. Зачекавши пару хвилин, зробили це вже вдруге. Зважаючи на таку наполегливість, на ганок до них вийшли працівники магазину. Одразу та несподівано один з них був атакований. Нападник не лише вдарив чоловіка, а й зробив кілька пострілів в нього зі зброї. Постраждалому поцілив у руку та живіт. Після стрілянини зловмисники хутко зникли.
Наразі особа
Стріляючого встановлено. Він місцевий, 97-го року народження. Обставини даної пригоди буде з'ясовувати наші слідчі. За фактом розпочато кримінальне провадження статтею 296 частиною 4 Кримінального кодексу України. Це хуліганство із застосуванням зброї. Потерпілий прооперований знаходиться в другій лікарні міста Кременчука.
З місця пригоди правоохоронці вилучили гільзи від зброї, з якої був зроблений постріл.
На сьогодні правоохоронним органам також встановлюється, з якої зброї було зроблено дані постріли і чи маються на неї відповідні документи.
Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Для кременчуцьких майбутніх матусь розширили перелік послуг, що надаються пологовим сертифікатом. Тепер на базі перинатального центру, що при міському пологовому будинку, жінкам безкоштовно розраховують індивідуальні ризики.
Я вважаю, що це дуже добре, що кожна жінка, яка має на руках пологовий сертифікат, може безкоштовно провести всі лабораторні дослідження, які ми робимо. В середньому в день до нас звертаються приблизно 20 жінок вагітних.
Програма розрахунку дає можливість оцінити стан ще ненародженої дитини, а також попередити передчасні пологи.
По пологовому йде дослідження на торч-інфекцію, гепатити та біохімічні скринінги з розрахунком індивідуального ризику. Рекомендовані терміни для проведення цього скринінгу – це 11-13 та 16-19 тижнів вагітності.
Програму «Пологовий сертифікат» за ініціативи міського голови Віталія Малецького запровадили у 2016 році. І наразі Кременчук – єдине місто України, де ведення вагітності, медичні аналізи та безпосередньо пологи безкоштовні для містянок.
У мене є досвід моєї сестри, яка спостерігала вагітність в інших клініках, в приватних, і це насправді дуже дорого. Навіть цей самий скринінг він коштує близько 350-500 гривень, в залежності від клініки. І коли ти можеш зекономити ці гроші для того, щоб придбати щось для своєї майбутньої дитини, то це дуже круто.
Все анализы делают.
Всі аналізи роблять або у пологовому будинку, або у поліклініці. Все безкоштовно. Зручно, що не треба нікуди бігати.
Загалом протягом 2016-2018 років у Кременчуці майже 4 тисячі вагітних жінок народили за умовами пологового сертифікату, на що використано понад 9 мільйонів бюджетних коштів.
Перша вагітність — це було дуже дорого. За все платилися, дорогі аналізи. Фінансово стало набагато вигідніше. Все безкоштовно, все по місту, не треба нікуди бігати, чекати.
Успішний досвід Кременчука наразі розглядають на державному рівні. Безкоштовним веденням вагітності за рахунок укладення договорів із Кременчуцькою міською радою вже користуються мешканки Глобинського та Козельщинського районів. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Учасники свята Масляна активно готуються до загальноміського заходу, що пройде у Кременчуці з 8 по 10 березня на площі Перемоги. Гостей етнодійства частуватимуть найсмачнішими стравами і напоями. Підкорити смакові рецептори містян прагне і кухар Іван. Під час свята молодий чоловік з колегами безкоштовно пригостять відпочиваючих традиційною американською стравою, а саме різноманітними панкейками з беконом, бананом, шоколадом та іншим смачним начинням.
Будемо пригощати людей панкейки з згущеним молоком та карамеллю, морозивом та теж з згущеним молоком, шоколадом та бананом та з яйцями, беконом та соусом ранч.
Зазвичай на Масляну господині готують традиційні млинці та налисники, але панкейки такі ж смачні, тим більше, що готувати їх зовсім не складно.
Нам потрібно молоко, мука, одне яйце, цукор, сіль та розпушувач. На мою думку, найсмачніший є з бананом та шоколадом.
Ресторатори готують ще один сюрприз. Крім того, що містяни безкоштовно спробують солоні та солодкі панкейки, на них чекає і дегустація запашної кави.
Будемо готувати каву зі свіжообсмаженого зерна власної ростерії, кращих моносортів, які будуть представлені такими країнами, як Гватемала, Ефіопія, Колумбія, також іншими, де можна буде придбати зерно нашої обсмажки, а також скуштувати каву на цьому свіжообсмаженому зерні. 8 березня буде безкоштовна дегустація нашої кави для всіх відвідувачів фестивалю зранку з 11 до 12 години. Так що запрошуємо, будь ласка, спробувати чесну каву.
Тож не пропустіть такої нагоди. Вже зовсім скоро Масляна подарує усім смачне частування і незабутні позитивні емоції. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Мандрівна виставка художників з міста побратима Кременчука литовського Алітуса сьогодні відкрилась у міській художній галереї. Експозиція від Німана до Дніпра має на меті ознайомити українців з творчістю литовських художників.
Відкриваємо виставку сучасного живопису алітуських художників, яка називається «Від Німана до Дніпра». Це унікальний тур, який проходить 2 роки Україною, і закінчується цей тур в місті побратимів Кременчуці.
15 професійних митців представили 35 полотен сучасного живопису. Твори презентують сучасні тенденції європейського мистецтва. А для кременчужан це можливість ближче познайомитися з культурою міста-побратима.
Алітус – це місто, яке на сьогоднішній день поки що крайнє серед наших побратимів. Цю роботу ми продовжуємо, але вже бачимо, що за цей невеличкий період Дуже у нас активна співпраця. Співпрацюємо з Бидгощем, співпрацюємо з Алітусом на найвищому рівні. І дуже приємно, що Алітус – це фактично наше нове місто-побратим.
Також віцемер Руслан Проценко вручив пам'ятні подарунки представницям литовських митців. В свою чергу іноземні гості подякували за теплий і дружній прийом у Наддніпрянському Кременчуці.
Ми дуже раді, що сюди приїхали, що можемо спілкуватися. Хочемо подякувати муніципалітету вашого міста і конкретно меру Віталію Малецькому. Велика подяка вам, що ви сьогодні зібралися тут. Для нас це важливо. Ми багато спілкувалися і в нас залишаться найтепліші спогади.
Гості виставки вражені побаченим.
Я в захваті, в мене слів немає, як це чудово.
Дуже гарні роботи. Мене дуже надихнула ця робота. Вона така незвична і, мені здається, там дуже глибокий смисл.
Експозиція триватиме до 17 березня, тож усі бажаючі можуть відвідати виставку робіт європейських митців і познайомитися з їх творчістю. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Геній, мислитель, пророк, людина незвичайної долі і незвичайного таланту, що здобула світову славу. Це слова про Тараса Григоровича Шевченка. З нагоди 205-ї річниці від дня народження геніального поета в 4-му ліцеї традиційно проводять конкурс шевченківського слова.
Дуже приємно, що діти йшли сюди по бажанню, дуже багато бажаючих, вони готувалися, тобто ви бачили навіть зовнішній вигляд, намагалися нам донести це слово Кобзаря і, звичайно, ми дуже раді, що наші математики, хіміки, біологи так люблять рідну мову і рідну поезію.
Поезія Великого Кобзаря сповнені любов'ю до рідного краю. Він пише для народу України.
Для мене Тарас Шевченко завжди це актуальна тема, тому що це один з найвидатніших українських письменників, і в нього вірші по-справжньому захоплюють і будуть актуальними у будь-який час.
Твори Шевченка перекладено більш ніж 100 мовами світу, серед них навіть японська, корейська, арабська та багато інших. На честь митця названі форт Шевченка у Казахстані, морська затока в Аральському морі, вершина на північному схилі Великого Кавказу. У світі налічується 1384 пам'ятники Кобзареві. Дослідники вважають, що більше лише пам'ятників Ісусу Христу.
Я не знаю, мою сестро. І цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї.
Мені дуже подобається поезія і творчість Тараса Шевченка, так як він дуже глибоко розкриває суть українського народу і боротьби за нашу волю, за справедливість. Я вважаю, що цей поет, певно, один з найкращих в історії української літератури.
Творчі конкурси дозволяють учасникам порівняти себе з однолітками, проявити свої здібності та перевірити свої можливості.
Ти вчишся, як говорити на сцені, ти вчишся вчити вірші, підбирати інтонацію, навіть вибирати музику, яка пасувала до твого виступу.
Конкурсанти захоплюються поезією видатного поета та всі сподіваються на перемогу не тільки в межах школи, а й на загальноміському рівні.
Переможець буде по кожній віковій групі, і вони будуть направлені на міський конкурс, який відбудеться 1 березня.
Я люблю виступати на сцені, розповідати вірші, і тому що я це люблю, ну, мені це легко дається, і я вірю в свої сили, що я переможу.
Цього разу я сподіваюся на перемогу, оскільки я впевнена у собі та у своїх силах.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Спортивно-масовий захід для дітей «Олімпійське лелеченя» відбувся в ліцеї номер 11 «Гарант». Всеукраїнський захід, який започаткований Національним олімпійським комітетом, впродовж останніх 7 років згуртовує учнів навчальних закладів від 11 до 14 років.
Полтавщина завжди славилась видатними спортсменами, такими як Володимир Кисельов, Леонід Бартєнєв, Ольга Ляхова, Ганна Мельниченко та багато інших. Всі вони, перш ніж досягти вищих сходинок п'єдесталу, розпочинали свої заняття, мабуть, з простих уроків фізичної культури. Звісно, після уроків фізичної культури для них проводились змагання з такого напрямку, як сьогодні проводиться у вас Олімпійське лелеченя. Цей захід покликаний пропагувати здоровий спосіб життя, мати позитивний настрій, а також пропагувати олімпізм і принцип олімпізму в цілому. Сьогодні хай перемагає найсильніша команда, а всім остальним, ви знаєте, з принципів олімпізму це головна не перемога, а головне участь.
Присутній на заході олімпійський чемпіон, заслужений майстер спорту України Олег Білоконь у своєму вітальному слові закликав усіх присутніх до здорового способу життя.
Я как четырехкратный дефлимпийский чемпион.
Я, як чотирьохразовий олімпійський чемпіон, трьохразовий чемпіон світу та дев'ятиразовий чемпіон Європи, свою діяльність починав, як і ви, зі школи, коли проводили такі ж заходи і конкурси та естафети. Я полюбив цей спортивний дух, коли ми всі намагаємось виграти. Особливо класні відчуття, коли ти перемагаєш. Тому хочу вам усім побажати сьогодні відчути цю спортивну атмосферу. І якщо вона вам сподобається, обов'язково запишіться на більш серйозний вид спорту. Дуже важливо, щоб ви всім показували приклад здорового способу життя.
З кожним роком програма заходу змінюється. Цьогоріч учасники змагалися в презентації, спортивній грі, олімпійських вікторинах та естафетах.
Ми готували наш девіз, ми готували олімпіаду, там введення м'яча, потім І все.
Біг.
Найскладніше це була Олімпіада.
Ми впевнені в своїй перемозі!
Ми команда з третьої школи. В минулому році ми зайняли перше місце. Сподіваємося на перемогу і в цьому році.
Я вважаю, що секрет нашої перемоги в тому, що ми діяли командно, а не кожен сам за себе.
Наша команда Наш девіз!
Перлина! Кожна дитина – справжня перлина!
Такі змагання неабияк гуртують дітей, популяризують олімпійський рух та пропагують здоровий спосіб життя. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Зіграти у волейбол з'їхалися дівчата з різних міст України. Адже в Кременчуці триває третій тур чемпіонату України «Дитяча ліга з волейболу серед дівчат 2005 року народження».
В змаганнях беруть участь 8 команд, дві підгрупи. В одній змагаються команди з Києва, дві дитячі юнацькі спортивні школи, місто Буча, Київська область і місто Чернігів. В іншій підгрупі грають команди Полтави, Кременчуга, Світловодська.
У цьому виді спорту Тетяна вже 3 роки. Грає у кременчуцькій команді, здобула чимало призових місць. А ось найбільше пишається другим місцем в Одесі.
Гра пройшла добре, суперник хороший. Перші місця багато було, а третє місце я в прошлому році грала за Канів. Теж дитячу лігу. Ми зайняли третє місце, я їздила тільки на фінал.
За дочку під номером 3 Юліанну усім серцем вболіває мама Ірина. Намагається не пропускати жодної гри і радіє перемогам дочки, яка вже третій рік поспіль займається волейболом.
Дівчата дуже підросли за цей час, підвищився рівень професіоналізму. Дуже добре грають, я рада, що ці 3 роки пройшли недаремно. Вдячна тренеру Шаляпіну, всій команді, хто підтримує нас. Дівчата з Бучі грають добре, гідний суперник, тому дуже хвилююсь.
Це передостанній тур чемпіонату України з волейболу серед дівчат 2005 року. У квітні відбудеться останній фінальний тур за розподіл місць всіх 16 команд. Бажаємо вдалої гри, нехай переможуть найкращі. Юлія Мартиненко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
За прогнозами синоптичними, погода завтра впродовж дня буде малохмарною, втім без опадів. Нічна температура повітря становитиме мінус 11, мінус 10, денна мінус 6, мінус 5. На сьогодні це всі новини. Дякую за довіру. Добре відпочиньте у вихідні. А зустрінемось вже з понеділка. Хай щастить!